Всім привіт! Сьогодні 6 червня 2024 рік. Достигла черешня Royal Tioga. Американська селекція. Цей сорт мені дуже подобається своєю неприхотливістю і смаковими якостями. Ранній срок дозрівання. Черешня хрустка, солодка, соковита. В районі 10 грам. Темного кольору. Смачна. Як і Royal Ballet, преміального смаку та вигляду. Хто куштує цю черешню, завжди здивовані іменно роялами. Смак у них неперевершений. Полюбляють їх і шпаки, довбуть постійно. Я такого кузю їм ставлю, трохи відлякую. Ось Royal Ballet рядышком. Це буде інше відео. Рекомендую цей сорт як для промислового, так і для домашнього споживання. Сорт бомбезний, своєю неприхотливістю і смаковими якостями. Royal Tioga. Місто Кривий Ріг, персиковий сад. Хто купував на саджанці і черенки брав Royal Tioga і Royal Ballet, будуть задоволені. І кого цікавлять на цей рік черенки і саджанці, пишіть у Вайбер, телефонуйте мені, будемо відправляти на окуліровку літню в серпні місяці. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.